Так, всіх вітаю. Придбав собі курчаток. Пару десятків. Мастер Грей і голошейки іспанкиці. Так як я в... Це мої перші курчата. Мало що в них петраю. То взяв таких, які почитав, що типа самі живучі. Та й м'ясо в них непогане. Суть не в тому. Купив, налив води, через <laughs> буквально хвилин 15 все, вода брудна, фекалії, кучу бруду. Покумекав, покумекав, подивився інтернет. Там беруть гвоздями, отвертками, нагрівають їх, пробивають отвори знизу, ну, все правильно, в принципі. Спробував я на одній бутилці це все. Ну, не сподобалось, воно все виливається. Тим пальцем затикаєш одною рукою, другою несеш, ну, не знаю, мені не зайшло. Подумав, подумав, влупив туди саморез. І виходить мінімальні потері води. Ось повна пляшка. І воно ледь-ледь капає. Ставлю її сюди. І викручую саморіз. Все. І водичка собі побігла. Потрошки, потрошки. Дійде до цього рівня, зупиниться. І так же само з кормушечкою. Тут ще треба подумати, можливо, верх адаптувати. Знизу два отвори. Курча приходить, виїдає, виїдає, виїдає. Воно підсипається постійно. І не треба до них бігати. Ну як, звичайно, бігати, перші курчати, перші дні, то бігати сюди приходиться дуже часто. Так. Сочиться потрошки водичка. Нам більше не треба.
Так що, може, комусь стане в нагоді. Може, хто теж, як я, перший раз і задумується над цим всім. І ще сюди, я думаю, так планую. Решітки в мене немає, але накидаю камінчиків. Щоб воно прийшло тільки дзьобиком. І все. Да, красавчики? Будемо рости. Так, все, всім добра. Дякую за перегляд. Так, набралася у нас поїлочка. І головне, що я не сказав, отвір робіть трошки нижче борту вашої тари, куди ви будете ставити. Ось поставив камінчики, воно прийшло сюди, вже ножками не стане. Попило водичку, пішло. Все чистенько, все нормально. Так, користуйтесь.